Декілька днів тому в одному з районів троє озброєних білоруських прикордонників зайшли на територію Литви на відстань до 2,5 метрів. Про це повідомляв литовський мовник ЛРТ з посиланням на службу охорони державного кордону Литви. Зазначається, що підійшовши до фізичного бар'єру на литовській стороні, білоруські прикордонники повернули назад. За даними служби охорони державного кордону, ситуація контролювалася литовськими прикордонниками, які були готові відреагувати на незаконний перетин. У повідомлення відомства зазначається, що після заходу на литовську сторону білоруси почали ходити між встановленим фізичним бар'єром, який перешкоджає подальшому доступу вглиб Литви, і лінією кордону. До цього місця негайно були викликані прикордонники застави Пушкос, але оскільки інцидент далі не розвинувся, їх втручання не було необхідним. За словами прикордонників, наразі збирається матеріал і вирішується питання про початок досудового розслідування щодо незаконного перетину кордону. І уряд Литви в середу заборонив військовим, а також прикордонникам і поліцейським в'їжджати, виїжджати в позаслужбовий час до Росії, Білорусі та Китаю. Як пише ЛРТ, у Міністерстві оборони країни заявили, що список країн базується на оцінці ризиків та загроз національній безпеці. У проєкті постанови йдеться, що у стратегії національної безпеки зазначено, що Росія, Білорусь та КНР становлять загрозу безпеці Литви та її громадян, зокрема за допомогою шпигунства проти Литви з боку розвідки та служб безпеки цих країн. За даними Міноборони, ці країни збирають інформацію про громадян Литви, які мають право доступу до секретної інформації, шукають їхні вразливі місця і намагаються використати їх з метою вербування на своїх територіях або в третіх країнах. У доповіді вказують, що російські та білоруські спецслужби також проводять допити і провокації проти громадян Литви, які в'їжджають на їхню територію. Дозвіл на в'їзд до цих країн можуть надавати у разі критичного стану здоров'я або смерті близьких родичів та подружжя, а також у разі необхідності здійснення батьківських чи опікунських прав та обов'язків або вирішення питань, пов'язаних з майновими правами. Раніше Сейм Литви ухвалив поправку до закону, що забороняє литовським професійним військовим подорожувати в недружні країни поза службою. Про перетин кордону з боку білорусів, про загальну ситуацію на території Білорусі ми згодом поговоримо і з гостем, який має долучитися до нашого прямого ефіру. Я зазначу і анонсую, що до нашого ефіру має долучитися заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету, керівник Народного антикризового управління Павло Латушко. Ми поговоримо і, звісно, про те, що країни НАТО планують залучити 90 тисяч військовослужбовців на найбільше за десятиліття навчання, найбільше від кінця холодної війни. І, до речі, нещодавно у Білорусі образилися, що не отримали запрошення, аргументуючи це невиконанням так званого віденського документа ОБСЄ. Нагадаю, що цей документ передбачає інформування держави-члени про масштабну військову діяльність, і, відповідно, Білорусь на це образилася. Я нагадаю, що іще в березні 23-го року під час такого собі виступу на посланні білоруському народу та національним зборам білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив, що країни НАТО готуються до вторгнення на білоруську територію. Відповідно, на тлі цих повідомлень щодо залучення 90 тисяч військовослужбовців на навчання, Лукашенко дуже боїться того, що, можливо, це може і статися. Ніхто не знає, але ж все ж таки це такий тривожний дзвіночок для білоруського диктатора. І, звісно, як ми вже попередньо зазначали, про незаконний перетин кордону, про те, що троє озброєних білоруських прикордонників зайшли на територію Литви. І на тлі ось цих оголошених навчань, це все ж таки зі сторони Білорусі, зі сторони білоруських військових, це провокація, очікувані реакції від Литви чи все ж таки випадковість? Вже повідомляють, що заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету, керівник народного антикризового управління Павло Латушко з нами є на прямому зв'язку. Пане Павле, я вас вітаю і рада бачити в ефірі.
Вітаю вас.
Пане Павле, я анонсувала теми, про які хотіла з вами поговорити, обговорити. Розпочнемо ми все ж таки з того, що країни НАТО планують проводити навчання і залучити 90 тисяч військовослужбовців до цього навчання. І паралельно з тим у Білорусі образилися, що їх не запросили, вони не отримали запрошення на ці навчання, аргументуючи це тим, що не виконують так званий віденський документ ОБСЄ. Чи є вже, можливо, реакція від Лукашенка, від влади білоруської? І на що сподівалися саме білоруські представники влади, що їх запросять з хлібом-сіллю? Чи чому така реакція?
Да, действительно, вы абсолютно правы, потому что если посмотреть на историю событий, которые развиваются в последнее время, именно Лукашенко и его режим поддержал агрессию России против Украины, предоставив территорию Беларуси. Фактически Беларусь рассматривается с точки зрения международного права как страна-агрессор именно из-за решений режима Лукашенко. И говорить о том, что агрессора будут приглашать на какие-то учения, но это выглядит по меньшей мере неадекватно, если вообще в принципе абсолютно нереальным. Если же страны блок НАТО в настоящий момент проводят учения, прежде всего направленные на обеспечение усиления своей обороноспособности, то зачем приглашать на эти учения ту страну, которая выступила агрессором в отношении соседнего государства и перманентно дестабилизирует ситуацию на границах с государствами-членами НАТО? Мы Должны с вами говорить здесь в контексте и нелегальной миграции, которую Лукашенко использует как инструмент оружия вместе с Кремлем, начиная с 2021 года. Здесь очень показательным является заявление одного из разработчиков новой военной доктрины Беларуси, которую планируется принять в конце апреля года. Есть такой полковник Андрей Богодель, который, в принципе, публично на днях заявил о том, что мы рассматриваем в качестве недружественных стран и блоков, это Соединенные Штаты Америки, это Великобритания, это Литву, Латвию, Эстонию, это Польшу, а также и Украину. Он называет это как разработчик военной доктрины прямым текстом. Мы рассматриваем данные государства недружественными. С другой стороны, он же заявляет, но опять же его же боссы, он является, кстати, замначальника факультета в военной академии Беларуси, его же боссы, министр обороны, госсекретарь Совета Безопасности, тот же Лукашенко, говорят, ну давайте сотрудничать в рамках ОБСЕ, но потому что эти страны являются членами ОБСЕ. Так мы все-таки рассматриваем вас в качестве врагов или мы все-таки хотим с вами сотрудничать? Вот здесь в данном случае режиму Лукашенко нужно определиться. Поэтому здесь ответ ясен, почему их не позвали.